Доброго ранку, шановні друзі. Мене звуть Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime. Сьогодні я проводжу цю тайм-менеджмент зарядку, і сьогодні я хочу з вами поговорити на таку філософську тему про задоволення від життя. Чому так ви, чому я вирішила це взяти? Тому що у мене от прямо одразу, да, два випадки, да, один за одним на цьому тижні. І а, перший, перший випадок такий. Я проводила семінар в, в бізнес-клубі, і до мене підійшла жіночка одна, і а, семінар був з тайм-менеджменту, і вона запитала, скажіть, а що мені робити, якщо, ні, вона так, що робити з людиною, яка нічого не хоче і всім задоволена? Ну, знаєте, так, а, і начебто, ну що це таке, да? Людина задоволена, тож треба просто порадуватися за нею, то і все, але ж ця жінка, вона чомусь не радіє. І коли я почала а, запитувати, і то що з'ясувалося? З'ясувалося, що є якийсь її знайомий, я можу навіть припустити, хто це такий, але ж не буду казати. Отже, є якийсь її знайомий, який може, як на її думку, нічого не робити довгий час, сидіти, пити каву, релаксувати, зависати в комп'ютері. І він може це робити декілька годин поспіль, а її це бісить. От просто її це бісить, тому що вона вважає, що він повинен щось робити, а не сидіти і не, роз, не, не розслаблятися. І вона так цікаво сказала, вона сказала, а я так не можу, бо я за цей час, я і це, і це, і це, і це, і це. І коли ми почали, я її запитала просто це, скажи, будь ласка, оця людина, він у тебе гроші бере на те, щоб ото сидіти, нічого не робити, да, релаксувати. Вона так замислила, скаже, ні, він у мене гроші не бере. Я говорю, так чого це ти так переймаєшся? Якщо він же ж, він же розумний, тому що він заробив собі гроші на те, щоб сидіти, нічого не робити, зависати в комп'ютери, робити те, що він хоче, і не перейматися. Ти чого переймаєшся? Тому що ти хочеш, щоб він жив по-твоєму, але ж так не буває. Всі люди, вони живуть так, як їм подобається. А потім один учасник цієї зустрічі, він сказав, та може тобі ти просто заздриш, тому що він нічого не робить, а ти так не можеш. І вона сказала, да, я просто йому заздрю. І ми почали всі сміятися, тому що те, то, тому що те, що ми побачили, ми побачили, що її не задовольняє те, що вона так не може. То давайте ми на неї переключимось зараз. І що ми побачимо? Ми побачимо, що Вона не задоволена своїм життям. І тому вона заздрить цієї людині, тому що вона так хоче, але чомусь не може. А я ще на неї подивилася, вона так виглядає, ну начебто хвора трішечки. Да? Тобто я розумію, що оця ідея, яку я завжди вам доношу про те, що головне для людини – це самореалізація. І якщо людина не самореалізується, якщо вона в житті не займається тим, що її надихає, то вона відчуває себе нещасною, і що вона робить? Вона кидається на інших. Це перше, да? Вона на них, до них претензії якісь пред'являє. А другий випадок – це ж такий же, теж жіночка, я не знаю, чому це жінки, може, я, я так вважаю, що чоловіки, мабуть, теж так роблять, але ж жінки більш про це розповідають. То другий випадок так, такий. А теж жінка, вони розлучилися з чоловіком, вони настільки розлучилися, що раз навіть роз'їхались по різних містах. І вона мені пише, що вона за ним дуже сумує, і що вона дуже сердита а, на нього, тому що коли вони розлучалися і роз'їжджались, вони продали свій будиночок, вони роз'їхались по різних містах, кожен має своє власне житло зараз, придбав. І вони також ділили свої, свої меблі, і вони так розподілили, що він забрав меблі, які в них стояли в гостинній кімнаті. І вона мені каже, я дуже сердита на нього, тому що у нього є ці меблі, і він навіть в іншому будинку себе відчуває, начебто вдома, да, а в мене їх немає, а в мене тут не те. І, і я спочатку ну, я не зрозуміла, я так, ну, стоять, стоп, стоп, стоп. А те, що ти, ти свій будиночок придбала два роки тому, да, свій новий будиночок, що ти це зробила таємно від нього, щоб він не знав, що ти вже два роки готувалася до цього розлучення, то про це ти ж ну, ну ніяк не згадуєш, да? А потім вона ж мені каже, а ще він зустрічається з моїми родичами, і він щасливий. Я хочу йому подзвонити, я хочу з ним зустрітися, і я хочу його попросити, щоб він мені надав другого шансу. А я на це дивлюсь і думаю, ну ніколи, ніколи ця людина не погодиться на те, щоб дати їй другий шанс, бо вона на нього сердита за того, за те, що він щасливий. А він щасливий, та він ще взагалі був не, така, не такий вже поганий чоловік, якщо він два роки, коли вона вже щось придбала, коли вона все там два роки вона його пиліла, да, там, що треба, треба розлучатися, роз, розходитися, там, да, він ще й такий вже поганий. І якщо всі інші родичі з ним зустрічаються, да, і проводять з ним час, і він щасливий, і вони задоволені, то, мабуть, її турбує не те, що не те, що вона за ним сумує, а може її турбує те, що він щасливий, а вона ні. Бо він комусь потрібен, а вона ні, і так далі. То дивіться, да, от два ці приклади, вони про що говорять? Бо говорять про те, що людина, яка не має власної саме... А, я ще забула сказати, що та друга жінка, вона вже е, збирається йти, йти до терапевтів, вона погано себе відчуває, їй потрібно лікуватися і так далі. Да? Тобто Я хочу це додати. Отже, а зараз який висновок? Якщо людина не має самореалізації, якщо в неї немає якоїсь такої справи, яка її надихає, то ця людина, вона роздратовується просто від того, що хтось чимось зайнятий. Просто від цього. Я дивлюся на війну, яка зараз у нас є. Да? Ну, дивіться, хто починає війну? Війни починають ті, хто заздрять. Але заздрість – це непогане відчуття. Тому що якщо ми з вами заздримо Європі, то ми що хочемо? Ми хочемо, щоб у нас в Україні так само було добре жити, те, де, де вчи. Ну, да, ми, ми хочемо так само, і ми себе питаємо, як нам це зробити у себе. Ми не нападаємо на Європу, ми не намагаємось все забрати, то поділити, да, як Шаріков колись казав. Да, ми цього, бо заздрість, вона буває позитивна і начебто негативна. Да, заздрість, заздрість буває конструктивна і руйновна, да, та, те, та, що руйнує. То заздрість – це непогано. Погано тоді, коли твоя заздрість тебе не штовхає щось робити. Коли ти просто кажеш, а я не згоден з тим, з тим, що їм там добре. А я давайте заберу або зламаю те, що в них є. То дуже важливо відповідати за свої думки, за свої наміри, за свої, за те, що ти робиш в житті. І якщо ви, і коли ви плануєте щось зробити, просто подивіться вперед. А що там буде? А наскільки ти впевнен в тому, що ти зараз зруйнуєш то, що, те, що в тебе є, і ось там буде добре. Для того, щоб в тебе була така впевненість, треба не руйнувати зараз те, що є, а будувати там. То майбутнє потрібно зараз будувати. І тоді ти плавненько туди до, це, до цього майбутнього перейдеш. Не треба просто заздрити комусь. Я завжди кажу, заздрість – це непогано. Заздрість погана тоді, коли ти просто хочеш, щоб у цієї людини цього не було, а не хочеш, щоб це було у тебе. Розумієте різницю? Отже, якщо ти заздриш комусь, ти дивишся на те, що у людини є, і ти заздриш, і ти готов зробити так, щоб ти побудував таке саме для себе. О, оце гарна <laughs> така заздрість. Це конструктивна заздрість, і нехай вона в тебе буде, нехай вона тебе підштовхує. А якщо ти просто заздриш комусь, що в нього щось є, і ти хочеш розруйнувати те, що в нього є, то пам'ятай, ти руйнуватимеш сам себе в першу чергу. В першу чергу ти руйнуватимеш сам себе.
Отже, давайте зробимо який висновок. Необхідно створити своє майбутнє, придумати його, придумати і подивитися на те, що є в інших людей, і що з цього ти хочеш мати сам, але не забирати це, а робити це самому, побудувати це, створити це. І, ну, от просто довірся мені, воно навіть буде краще. Воно буде навіть краще, чим те, що ти у когось побачив. Тому що коли ти будеш будувати, ти будуватимеш, будуватимеш це з новим підходом, да, ти будуватимеш це з новими технологіями, яких у цих людей не було там то минулі часи. Ти будеш будувати щось на ще, ну, ще краще, ще гарніше, ще красивіше. Отже, просто мрійте, мрійте та будуйте своє майбутнє. А заздрість її потрібно виконувати, використовувати гарним чином. Добренько? Да? А зараз вам а, мої наставлення на сьогодні. Перше, у тебе обов'язково повинен бути перелік завдань на сьогодні. Обов'язково, обов'язково, тому що якщо в тебе він є, ти не відволікаєшся, ти не розфокусуєшся, ти просто туди йдеш. Ви пам'ятаєте, ті, хто нас вчився на тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один та Turbo шістдесят, це наші тайм-менеджмент квести, на яких ми навчаємо людей впроваджувати тайм-менеджмент в їх життя, і тайм-менеджмент повинен бути прицільним, пам'ятаєте, да? То коли ти складаєш свій перелік завдань на сьогодні, обов'язково вони повинні бути пов'язані з твоїм майбутнім. Обов'язково. Бо ти сьогодні робиш своє, своє завтра. Бо те, що ти маєш сьогодні, ти зробив учора. Да? То кожного дня ти просуваєшся в майбутнє. Далі, то обов'язково тобі потрібно зробити тайм-калькуляцію і а, тобі потрібно подивитися, що дійсно ти входиш, да, ти а, влізаєш двадцять чотири години, і також передивись, будь ласка, щоб ти був впевнений, що ти все весь час використовуєш. І після цього намалюй розклад, так як потрібно, що це, бо це твій маршрут. А якщо ви не проходили у нас тайм-менеджмент квест Turbo Time, то я хочу вам сказати, що це онлайн реаліті тренінг. Це не навчання окремо від твого життя, це навчання у житті. Да? Коли ти робиш свою, своє життя з тайм-менеджментом, а ми просто тобі допомагаємо це робити. І він, він складається з двох частин. Перша частина Turbo двадцять один, коли ми двадцять один день допомагаємо тебе налаштувати твій операційний тайм-менеджмент, щоб в тебе виходило все те, що ти хочеш на протязі дня.
А після цього, коли ти цьому навчився, ти переходиш на другий ступінь Турбо шістдесят, де на протязі двох місяців ми тобі допомагаємо рухатися до твоїх цілей. І ви знаєте, іноді люди кажуть, ну це ж теж так, так страшно в'язатися на три тижні. Слухайте, а тобі жити не страшно? А ти, а ти ніколи не думав, що ти хочеш жити не один рік, а десять, а може двадцять, а може сто п'ятдесят, а може навіть двісті років. Тобі не страшно в'язуватися в цю, в цю гру? Слухайте, тайм-менеджмент квест, Turbo Time. Це не те, що ти там о, помираєш, да, за тим навчанням. Ні-ні-ні. Ти просто насолоджуєшся своїм життям, а ми тобі в цьому допомагаємо. Отже, нагадую, що у нас тайм-менеджмент квести, вони проходять час від часу. Да, це груповий тренінг, в якому є інші люди, і ти можеш вчитися також на їх прикладах, але це не те, що хтось буде знати твої секрети, це і таємниці. Це про це, як ти сам можеш впливати на інших людей і досягати свого у своєму власному житті. Ну все, гарного дня вам!